16 жовтня в світі відзначають День здорового харчування. За статистикою ВООЗ, 80% усіх захворювань так чи інакше пов'язані з неправильним вживанням їжі. Аби уникнути проблем зі здоров'ям, потрібно правильно харчуватися. Варто збалансовано споживати білки, вуглеводи, жири, вітаміни і мікроелементи. Потрібно їсти більше фруктів, овочів та пити воду. Більше про переваги здорового харчування нам розповіла дієтологиня.
Здорове харчування – це хороше самопочуття, позбавлення від багатьох недуг, міцна нервова система і нормалізація маси тіла. Вже десятки років 16 жовтня відзначають Всесвітній день здорового харчування.
Бажано вживати багато зелені, бажано вживати багато овочів, фруктів. Я рекомендую обов'язково до раціону, якщо у вас немає алергії, мед і горіхи. А також, якщо ми беремо цільнозернові, да, і що можна будуть? Можуть бути соління, можуть бути бобові, все, що вам підходить, все, що ви любите.
На здоров'я впливає не тільки їжа, але й вода. Корисно починати свій день зі склянки теплої води. Це запускає всі необхідні процеси в організмі і пробуджує його.
Є таке правило, що ми маємо випити води рівно стільки, скільки ми важимо. Да? Яка в нас вага, помножити на 30, якщо це підлітки, діти, то це помножити на 40. Але насправді треба йти за своїми відчуттями. Якщо немає потреби, якщо немає такої жажди і ви небагато їсте, тобто з'їдаєте свою норму, то достатньо буде випивати тої води, яку ви п'єте.
Також при здоровому харчуванні можна не відмовлятись і від смаколиків. Це можуть бути сухофрукти та зефір. Цікавим доповненням до страви можуть бути і горіхи.
Яблучка, грушки, помідорки, редька, селера, яка у нас дуже корисна, і зелень, вона знаходиться на нашій території. Це ті продукти харчування, які наповнюють нас енергією, які стимулюють нас до життя, які балансують наше харчування.
Правильне збалансоване харчування робить людину веселою та життєрадісною, а достатня кількість фруктів та овочів в раціоні корисно впливає на психічне здоров'я. Яна Колодинська, Дар'я Берт, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.